Кожна команда мала свою візитівку і гімн. Учасники мали можливість продемонструвати свої козацькі навички в історичних знаннях, вміння вправно стріляти, проходити смугу перешкод в естафеті, боротись, показати навички строєвої підготовки, адже джура – це...
Джура – це, як ви знаєте, це зброєносець. Тобто це людина, яка, не людина, а це дитина, яка знаходилась за козаком от, під час бою, яка подавала йому зброю під час бойових дій, яка в цілому 3 роки знаходилася під його контролем. Потім цей козак, уже молодик він називався, ставав уже справжнім козаком, іменно запорозьким козаком. Тобто ми готуємо дітей до цього.
В минулому році переможцями були представники Черняхівського району, які представляли нашу область на всеукраїнській грі «Сокіл Джура», що відбувалась в Закарпатті.
Враження чудове, хотілося б ще раз туди поїхати, показати себе, Черняхівський район, Житомирську область.
Цього разу також за підсумками всіх видів програми перемогла команда «Характерники» Черняхівського району. Срібні нагороди отримали представники команди «Бердич» з Бердичева.
Ця гра нам дуже сподобалася, і ми хотіли приймати участь у ній на подальші роки свого, і так, ну, своєї підготовки, свого навчання.
А вкотре берете участь в таких змаганнях?
В таких змаганнях перша, а взагалі брали багато участі в змаганнях різних, саме з козацької підготовки, воєнної підготовки у різних областях України.
Третє місце посіла команда Поліського куреню з Чуднівського району. Кожен учасник отримав безліч позитивних емоцій і виявили бажання продовжувати традиції українського козацтва.
Враження дуже багаті. Ми перші на таких змаганнях. Ми зустріли дуже багато суперників. Нам є до чого прагнути. Це дуже великий досвід для нас. Ми будемо намагатися все краще і краще і будемо брати участь, підготовку на наступний рік.